Ми сьогодні завершуємо параграф тотожні перетворення виразів, що містять корені квадратні. І перейдемо сьогодні до наступного параграфу функція y дорівнює корінь з х та її графік. А потім у нас вже буде контрольна робота за темою корені квадратні. Ці номери я вам пояснювала, можете подивитися відеозапис пояснень. Ну, здебільшого всі за цією темою, які тотожні перетворення ми вивчили. Це і винесення із-під знака кореня, і внесення під знак кореня множників, і звільнення від ірраціональності в знаменнику дробу, і тотожні перетворення, і за допомогою, як номер 543, формул скороченого множення, скорочення дробів і зведення до спільних знаменників. Все це ми з вами повторювали. Ми не брали лише з зірочками, можна взяти деякі завдання, так, ну, розглянути. От номер 544, номер 544 тут пишу збоку. Перший пункт. Спростіть вираз. Під коренем квадратним сума 3 та 2 корінь з 2. Ну і дивимося на умову і думаємо, ну як тут можна спростити? Ну, на вигляд, начебто він не такий складний цей вираз, але його можна зробити ще простішим. І як це зробити? Дивіться. Ми знаємо, що, тут от знизу пишу, ні, отут от напишу зверху, що корінь квадратний із х квадрат це модуль х, є така форма. Тобто корінь квадратний можна прибрати, якщо під коренем виділити повний квадрат. І тоді корінь прибирається, перетворюється в модуль. Так? Дивимося, чи можемо ми прибрати цей зовній корінь? Тому щоб дійти до того внутрішнього кореня, що під коренем коренів двох, потрібно спочатку прибрати зовнішній корінь. Ну і ми думаємо, як виділити тут квадрат. Повний квадрат виділяє у нас формула така. Я тут десь збоку пишу. Приклад А плюс Б в квадраті. Ми можемо виділити або А мінус Б квадратів. Але як ми можемо отримати ці повні квадрати? Якщо під коренем у нас є такий многочлен а квадрат додати 2аб додати b квадрат. Або а квадрат відняти 2аб додати b квадрат. Тобто, іншими словами, щоб прибрати зовнішній корінь, під коренем потрібно виділити повний квадрат. Повний квадрат – це формула скороченого множення. Або це квадрат суми, або це квадрат різниці. Ну і ось я нижче випишу підкореневий наш 3 плюс 2 корінь із 2. Як же тут з'ясувати, яка із цих формул може бути? Це питання, я поставлю питання. Так, ми бачимо, що 2 корінь з 2 – це може бути подвоєний добуток. Так, тоді я 2аб – це 2 помножити на 1, правильно, помножити на корінь з 2. І це я підкреслюю, це те, чого ми не знаємо. Це питання і це питання. То зараз мені потрібно розписати квадрат першого та квадрат другого, щоб зробити з нашої умови формулу. Я взяла ще раз подвоєний добуток 2 корінь з 2. Тобто 2 – це із формули 2аб. Ось воно. Тому А у мене це одиничка, а Б це корінь з 2. Це лише пробую, не завжди так виходить, оскільки подвоєний добуток можна сприймати по-різному. Навіть якщо немає двійки, то її можна взяти і тоді, щоб отримати подвоєний добуток, потрібно А чи Б зробити дробовим виразом. Ну, це я трішечки пізніше поясню. Так, дивимося. Гаразд, якщо у нас є А, тепер ми виділили, да, то спочатку і в кінці повинні бути А квадрат, так, бачите, у нас, і Б квадрат. Тому, оскільки А дорівнює 1, то 1 в квадраті 1. А Б – це корінь із 2. А корінь із 2 в квадраті я записую ось таким чином. Я запишу, що Тепер дивіться, оскільки в мене є певна умова, то те, що я зараз роблю, воно повинно бути тотожно рівним, тобто тотожні перетворення, щоб нічого не змінилося. Я дивлюся далі і роблю формулу. Так, у нас 1 плюс 2 корінь з 2 і плюс корінь з 2 квадратів – це 2. Тепер дивимось на початкову умову, оскільки в нас було тотожне перетворення, і на те, що ми отримали за нашою формулою. І ми бачимо, що нічого не змінилося, оскільки 1 додати 2 – це 3, ну і плюс 2 корінь з 2. Іншими словами, ми трійку розписали у вигляді суми двох доданків. Від цього вираз не змінився. А потім зробили от таку формулу. І це у нас буде формула 1 додати корінь із 2 квадратів, квадрат суми. Тобто ми зробили, я рисочку прибираю, із нашого підкореневого вираза квадрат суми за першою формулою. Тепер що ми пишемо? Це я вам пояснювала. Корінь зовнішній залишається. Під коренем я розписую трійку як 1, додати 2 корінь з 2. Запишіть, будь ласка, це складне завдання. Вважається зірочкою. Потім виділили повний квадрат, тобто під зовнішнім коренем 1 плюс корінь із 2 в квадраті. А тепер ми отримали ту формулу, яка прибирає корінь квадратний. Навіть червоним зараз її обведу. Що корінь квадратний із х квадрат – це модуль х. Тому я можу замінити 1 плюс корінь із 2 за модулем. Далі мені потрібно цей модуль розкрити. Як розкривається модуль, нагадую. Якщо всередині модуля додатнє число, то знак модуля, ці палички прибираються. І знаки виразу не змінюються на протилежні. Якщо у нас всередині модуля від'ємне число, то знак модуля прибирається і знаки змінюються на протилежні. Один додатнє значення, корінь із двох додатнє, тому всередині модуля червоним позначаю, додатнє число. І тому модуль просто прибирається, ну, тобто знак модуля. І буде 1 плюс корінь із 2. Якби у нас було, наприклад, 1 мінус корінь із 2 в дужках, то ми знаємо, що корінь із 2 більше, ніж 1. І якщо від одного відняти число більше, ніж 1, ми б отримали від'ємне значення. І тоді модуль розкривали, але знаки б змінили на протилежні і отримали спрощений вираз. І так, це все моє пояснення, як я формулу виділяла повного квадрату. І зверху розв'язок, який теж, ну, я вам пояснила. Так, це я прибираю. Цього номеру достатньо. Всі інші завдання точно так же ми виділяємо формули повного квадрату, замінюємо модулем, і номер 544, 545, вони такі ж точно. Також номер 548 і 49, 549, вони теж схожі на те, що я робила, поступово виділяється у нас, ну, забирається із-під кореня, ну, формула. Так? Ну, тобто, якщо ми подивимося 549, ми бачимо корінь, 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 ми бачимо 4 корені в умові. І кожен корінь прибирається із середини, окрім кореня із двох. Тобто спочатку під внутрішнім коренем, там де 9 плюс 4 корінь із 2, виділяється повний квадрат. І потім корінь прибирається, замінюється модулем. Потім модуль прибирається за правилом розкриття модуля. І залишається у нас уже лише два, ну, на один корінь менше. І тоді ми беремо знову під іншим коренем, виділяємо повний квадрат, прибираємо корінь, замінюємо модулем, потім модуль прибираємо за правилом розкриття модуля. І так ми доходимо до зовнішнього кореня, і в кінці у нас залишається вже спрощений вираз, який не містить кілька коренів багато. Так, це загальне таке. Тобто дивимось на 544, як я пояснювала, і за цим робляться всі наші номери, які з галочками я позначила. Із зірочок у нас ще залишається 546 і 547. Вони виконуються трішечки по-іншому. І зараз я вам 546 поясню, а 547 спробуєте вдома. От просто сядете, ви включите відеозапис і ще раз послухаєте. І за тим записом, якщо ви зараз не зрозумієте, ой, не те позначу, ще раз зробите 547. Так, номер 546.
Спростіть вираз, знову ж таки. У нас багато доданків, але вони, бачите, дробові. Ще у нас є продовження, тобто плюс три крапочки, плюс і якийсь завершувальний доданок. Що означає три крапочки? Що тут між записом перед трьома крапочками і після трьох крапочок ще є багато доданків. І ті доданки, вони, ну, потрібно зараз знайти закономірність запису кожного наступного доданку і розуміти, що буде наступним. І самому вміти записати наступне після, ну, останнього цього перед трьома крапочками. Ну, аналізуємо, встановлюємо закономірність. Зверніть увагу, перший доданок. Всі доданки містять в чисельнику одинички, так, чисельники всі однакові. А знаменник у нас корінь із 2 плюс 1, тобто корінь із 2, можна сказати, отак іде, плюс корінь із 1. 1 це далі корінь із 3 плюс корінь із 2. Далі корінь із 3 плюс корінь із 4, корінь із 5 плюс корінь із 4. Зверніть увагу на перший та другий доданок. У нас корінь із 1 плюс корінь із 2. І цей же корінь із 2 повторюється в знаменнику другого дробу і додається корінь із 3 із наступного натурального числа. І так далі. Тобто, якщо ми говоримо, який у нас буде доданок після 1 поділити на корінь із 5 плюс корінь із 4. Я тут пишу плюс, наступний буде. В чисельнику буде 1. Якщо тут у нас було корінь із 4 плюс корінь із 5, то тут у нас буде корінь із 5, так, повториться, і далі піде корінь із наступного натурального числа, корінь із 6. Далі у нас буде наступний 1 поділити, повториться корінь із 6 і плюс корінь із 7. І таким чином все це повторюється аж до сотні, дивіться. Тобто з коренями будуть всі натуральні числа від 1 до 100, але певним чином записані в знаменниках кожного дробу. Так, що ж з цим робити? Як це спростити? Ну, коли три крапочки, це як це ускладнює, тут багато дуже доданків. Ми згадуємо тему звільнення від ірраціональності в знаменнику дробу. Як прибрати корені в знаменниках дробів? Нагадую, якщо у нас є корінь із А в знаменнику, наприклад, плюс корінь із Б, то щоб прибрати ці корені, потрібно помножити на корінь із А мінус корінь із Б. Навіщо так потрібно? Щоб взяти формулу скороченого множення. І це буде формула різниця квадратів. Корінь із А в квадраті мінус корінь із Б в квадраті. Таким чином, квадрат прибирає корінь квадратний, це буде А відняти Б. І таким чином, дивіться, були корені і прибрали корені. Але ж ви пам'ятаєте, що просто так домножити на якийсь там множник не можна. Щоб прибрати в знаменнику ірраціональність, потрібно і чисельник, і знаменник помножити на один і той же вираз, який звільнить знаменник від ірраціональності. Тому я пишу так от дорівнює, і отут от дорівнює продовжую. Першу дріб 1 поділити на корінь із 2 додати 1. Я чисельник і знаменник домножую на корінь із 2 мінус 1, щоб отримати формулу різниці квадратів. А щоб дріб не змінився за основною властивістю дроб, потрібно і чисельник, і знаменник домножити на одне і те ж число. Точно так же я беру інший дріб, корінь із 3 плюс корінь із 2, і домножую на корінь із 3 мінус корінь із 2, і чисельник, і знаменник, звільнюючись від ірраціональності. І так зроблю з кожним дробом, звільнюючись від ірраціональності. Корінь із 4 плюс корінь із 3 домножую на корінь із 4 мінус корінь із 3. Так, корінь із 4 мінус корінь із 3. Продовжую далі на наступному рядочку. Наступний дріб корінь із 5 плюс корінь із 4 теж множу на корінь із 5 мінус корінь із 4 і чисельник, і знаменник. Плюс три крапочки. Всі інші дроби, які там, де три крапочки, точно так же множаться. І останній дріб множиться, і чисельник, і знаменник на корінь із 100 мінус корінь із 99. Так. Домножила. Що мені це дає? Якщо ми дивимося в чисельник, то у нас будуть корінь із 2 мінус 1, тобто ті чисельники, які є. А знаменники, зараз я, щоб багато не записувати, розпишу дещо зеленим кольором. Якщо ми застосуємо тут формулу скороченого множення в першому дробі, корінь із 2 плюс 1 помножити на корінь із 2 мінус 1, це буде дорівнювати 2 мінус 1, різниця квадратів, тобто 1. Далі, якщо ми помножимо наступний знаменник, корінь із 3 на корінь із 2, корінь із 3, корінь із 3 плюс корінь із 2 на корінь із 3 мінус корінь із 2, це буде 3 мінус 2, різниця квадратів, тобто 1. І точно так же тут у нас буде 4 мінус 3, тобто 1. Наступний дріб 5 мінус 4, тобто 1. І 100 мінус 99, тобто 1. Таким чином, знаменники в нас зникають, тому що ділення на 1 нічого не змінює. І далі я записую наступне, що у мене залишається. Це я приберу, тут одинички у нас дорівнює. І пишу з нового ряду. Так, лише чисельники. 1 помножити на корінь із 2 мінус 1 буде корінь із 2 мінус 1. Додати корінь із 3 мінус корінь із 2, плюс корінь із 4 мінус корінь із 3, плюс корінь із 5 мінус корінь із 4, плюс 3 крапочки, плюс корінь із 100 мінус корінь із 99. Зводимо подібні доданки. Знаменник 1 я не пишу.
І так ми бачимо, що у нас піде скорочення. Зараз візьму такий інший колір, знову ж таки, щоб викреслювати. Корінь із 2 мінус корінь із 2 викреслюється. Корінь із 3 мінус корінь із 3 протилежні дають 0. Корінь із 4 мінус корінь із 4 викреслюється. Нагадую, що в наступному дробі було б мінус корінь із 5, тому корінь із 5 теж викреслюється. В попередньому передостаннім буде плюс корінь із 99, який теж викреслиться, і залишиться лише корінь із 100, і у нас залишиться ще мінус 1. І тому це буде у нас корінь із 100 мінус 1. Таким чином ми спростили наше завдання, наш вираз. Це, скажімо, таке складненьке було завдання, може таке найскладніше. Тут потрібно було здогадатися, як спрощувати, як прибирати ірраціональність в знаменнику, знайти закономірність запису кожного доданку, тобто кожного дробу, і потім, незважаючи на ті крапочки, зробити перетворення, спрощення. Так, це я все прибираю. Потрібно було записати. Наскільки там залишається у нас 5 хвилин, то знову ж таки немає сенсу нову тему зараз давати. Ще раз я зроблю підсумок за цим параграфом і дам домашнє завдання. І так, ми, що потрібно знати за цим параграфом та і за попередніми параграфами для написання наступної контрольної роботи. Ми вивчили з вами квадратні корені, арифметичний квадратний корінь, чим вони відрізняються один від одного. Далі ми тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені, розглянули. По прикладам ми розглянули винесення множника з-під знака кореня, внесення множника під знак кореня, спрощення виразів, тобто розкриття дужок, зведення подібних доданків, розкладання на множники, навпаки, використання винесення спільного множника за дужки, або формул скороченого множення, або групування, для того, щоб потім можна було скоротити дріб, тобто розклавши чисельник і знаменник на множники, скоротити дріб. Бачити, що ну, таке із основного, що якщо у нас є а мінус b, то можна записати формулу різниці квадратів, оскільки а – це корінь із а в квадраті, а b – це корінь із b в квадраті.
І тому є різниця квадратів. Корінь із А мінус корінь із Б помножити на корінь із А, додати корінь із Б. Тобто потрібно бачити, як кажуть, невидимі квадрати, тобто записувати. Тобто ми знаємо, що довільне значення, якщо у нас підкореневі вирази не менше нуля, то тоді можна розкласти, зробити у нас корені. Так? Тобто 2 – це корінь із 2 квадратів, 3 – це корінь із 3 квадратів, як приклад, і таке інше. І зважаючи на це, ми робили формули скороченого множення. Знаємо, що якщо у нас показник ділиться на 2, то ми можемо записати у вигляді квадрата. Якщо показник ділиться на 3, можемо записати у вигляді кубів. Далі ми вчили, як звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу. Це теж у нас є відеозапис окремий. От предостаннє на попередньому уроку тотожні перетворення, де у нас і додавання, і віднімання дробів, що містять корені, але ж ці дроби були ще раціональні, тому тут є і зведення до спільного знаменника, і правила множення і ділення раціональних дробів. І восьмий приклад, останнє, це те, що я вам пояснила, там, де була зірочка, це як виділяти під коренем повні квадрати, ще раз можна тут розглянути, замінювати наступне, що корінь із х квадрат дорівнює модуль х, що тут і зробили, прибирати потім модуль за правилом модулей і спрощувати таким чином вираз. Ну і домашнє завдання. Домашнє завдання буде із складного. Робіть, будь ласка, інакше, якщо не робите домашнє, то це дуже погано, ви не закріплюєте тему. Із всього цього великого параграфу домашнє завдання у нас таке. Номер 545, 547 і 549. Спробуйте зробити.